Вітаю, друзі! The Economist прогнозує, що війна в Україні закінчиться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Відоме британське аналітичне видання, журнал The Economist, щороку друкує прогнози на наступний рік. Це завжди оповито дуже серйозною увагою, там розгадують секретні ребуси на, на обкладинці даного журналу, але тим не менше цей журнал є серйозним аналітичним, найперше фінансово-аналітичним виданням, яке завжди тримає руку на пульсі того, що відбувається в світі економіки. Ну а оскільки політика прямо впливає на економіку, війни прямо впливають на економіку, то The Economist аналізує і такі події. І за версією цього журналу, війна між Україною і Росією буде зупинена у дві тисячі двадцять п'ятому році. Серед головних причин The Economist каже, що і Україна, і Росія дуже сильно виснажилися, що Україна втратила більше двохсот тисяч загиблими, дуже багато, більше, ну, більше кількох мільйонів внутрішньо переміщеними, більше мільйона пораненими. Так само The Economist каже, що в Україні дуже серйозна демографічна криза у зв'язку з виїздом жінок і дітей. Економіка України надзвичайно сильно постраждала, мобілізація йде не дуже вдало. І The Economist каже, що Україна фактично вже не може самостійно продовжувати війну. Так само він каже, що з приходом Трампа, ймовірно, підтримка України може зменшуватися, що наші західні партнери Європа і США теж виснажуються, і тому він каже, що Україна, скоріше за все, буде змушена піти на перемовини, як і Росія. В Росії проблеми схожі, населення втомилося від війни, економіка потерпає, запаси російські теж вичерпуються і виснажуються, і, і Україна, і Росія вже не мають сил для продовження війни у дві тисячі двадцять п'ятому році. Такий головний висновок The Economist. А, тому він каже, що однозначно будуть переговори, і навіть дає прогноз, чим ці переговори закінчаться. Він каже, що, ймовірно, Україна втратить ще частину території, тобто більше території, ніж вона втратила у дві тисячі чотирнадцятому році, але не всі території, які на даний момент контролює наш ворог. Тобто The Economist каже, що буде щось середнє між тим, що було в чотирнадцятому році, і тим, що є там станом на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тому зараз очевидно, що нас атакують, намагаються відкусити максимально великий шматок території, щоб потім в процесі переговорів росіяни вийшли на ті межі, які вони хочуть. На жаль, The Economist каже, що такий сценарій дуже реальний, що це такий корейський сценарій, коли буде проведена якась лінія розмежування і по тій е, лінії буде досягнуто якесь там, ну, перемир'я. Так само е, в обмін на втрату території The Economist очікує, що Україна отримає дуже серйозні гарантії безпеки. Зокрема, буде вестися мова про те, що Україна має стати членом НАТО. Хоча The Economist каже, що цей процес буде непростий і що, ймовірно, в часи президентства Дональда Трампа все-таки фінального результату членства в НАТО досягнуто не буде.
Тому, друзі, якщо так коротко підбити аналітику The Economist, надзвичайно потужного видання, він все-таки пише, що у двадцять п'ятому році нас чекає завершення активної фази конфлікту, завершення війни, часткова втрата територій, якісь гарантії безпеки, ну і, можливо, якась фінансова підтримка з боку наших західних партнерів. Він каже, що це рішення є недосконалим, але тим не менше воно краще, ніж те, що є в Україні на цей момент, краще, ніж існуючий стан справ. Таким чином, друзі, якщо підсумувати все-таки оцей статтю The Economist, присвячену а, війні в Україні і прогнозам на її завершення в двадцять п'ятому році, то ми розуміємо, що вже є дві речі, які про це сигналізують. Нещодавно я вам про це говорив, The Economist написав, що вибори в Україні, ймовірно, відбудуться двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мова йде найперше про президентські вибори, ймовірно, про парламентські вибори, можливо, про місцеві вибори, бо місцеві вибори мають за графіком, за планом відбутися двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також через одинадцять місяців мають відбутися місцеві вибори. Ну і за оцінкою економіст, The Economist, через півроку від сьогодні фактично відбудуться вибори президентські і парламентські. Нагадую, сьогодні двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Коротко про те, що The Economist прогнозує закінчення війни в Україні вже в наступному році. І я маю надію, що це збудеться, тільки результати зупинки будуть для України прийнятні, а не болючі. Все буде добре, друзі. Слава Україні!